Як завжди, зі спортивними подарунками до гімназистів Головино завітали представники райдержадміністрації, районної ради, щоб привітати колектив з вагомими здобутками як в спорті, так і навчанні. Адже за результатами незалежного оцінювання гімназисти Головина в минулому році посіли восьме місце серед навчальних закладів області, а учень восьмого класу Сергій Войтенко уже в цьому навчальному році став чемпіоном трьох предметних обласних олімпіад.
На проміжному етапі зараз Головинська гімназія на третьому місці в районі. Перші місця в районі спартакіади ми мали з міні-футболу серед юнаків, як молодшої, так і середньої групи. А також призові місця маємо по кількох видах спорту. Це баскетбол, волейбол.
Саме на Тетянин день колектив гімназії отримав тенісний стіл, три набори м'ячів та ще й електроплиту для їдальні. Мабуть, тому гандбольна команда хлопців з азартом змагалась на спортивному майданчику з сильними суперниками командою Траковицького ліцею. Це був лише перший з чотирьох турів гандбольного марафону, адже усі десять команд змагатимуться з усіма своїми суперниками протягом двох тижнів.
Для мене гандбол – це перш за все хобі. Я е, займаюся спортом уже і десь з класу четвертого, бігаю, граю із своїми друзями.
Що головне в команді, як ти вважаєш?
Ну, в команді головне саме, ну, розуміння, самопонімання, щоб була команда, ну, готова, щоб один одного понімали.
Переможці районних змагань отримають кубок і в подальшому будуть боротись в першості області.
Протягом п'яти останніх років наші гандболісти є переможцями і призерами обласної спартакіади школярів. І в цьому році ми хочемо претендувати на перше місце в області, таким чином, щоб збірна команда району взяла участь у всеукраїнських змаганнях з гандболу.